Наше Рівне – місто з давньою історією та сучасним ритмом життя. Тут переплітається минуле і майбутнє, але живемо ми цією миттю. Щороку в останню неділю серпня ми збираємося разом, аби відзначити День міста. День, у який нагадуємо собі й усьому світу. Рівне – не лише будівлі та дороги, це передусім люди. Сильні, творчі, небайдужі. Ті, хто творять сьогодення і майбутнє нашої громади. І саме їхні мрії та побажання стають дороговказом для рідного міста.
Дорогі, любі, шановні рівняни, вітаю вас з Днем міста. Ви самі найкращі, повірте. Дуже люблю дивитися ваші фотографії в Фейсбуці. Ви найкращі. Люблю, цілую, обнімаю всіх.
Я вам, рівняни, бажаю, щоб е, настала вже перемога, мирного неба і всього-всього найкращого.
Улюблене чарівне Рівне. Я щиро вірю, що вашою любов'ю ми врятуємо світ. Тож давайте любити і бути улюбленими.
Дорогі рівняни, я щиро вітаю вас, нас з нашим днем, з днем нашого улюбленого рідного міста Рівне. Я як письменниця не втомлююсь присвячувати йому вірші. Я нам всім бажаю мирного неба над головою. Я всім бажаю нашої перемоги. Я всім бажаю, щоб наші рідні, наші близькі, наші друзі повернулися з війни. І ще бажаю, щоб наше Рівне розквітало і продовжувало усіх нас надихати. Святом!
Улюблене Рівне, просто будь таким, яким ти є, чарівним.
Вітаю всіх рівнян зі святом. В першу чергу хочеться побажати миру, добра, щирих, вірних людей, друзів, оточення і побільше посмішок. Всього гарного!
І хочу побажати бути е, нашому місту ще відкритішим містом, більш цікавим е, для молоді, для дітей.
Рівне – це чарівне місто, де кожен день може стати пригодою.
Я бажаю, щоб в нашій країні чим пошвидше настав мир, а також вітаю всіх рівнян із нашим Днем міста.
Бажаю процвітання і здійснення мрій. Слава Україні!
З Днем міста, дороге Рівне! Я дякую тобі за твоїх прекрасних людей, за тих людей, які щодня своїми маленькими та великими перемогами роблять його прекрасним, комфортним, безпечним та просто чарівним.